Дитячі іграшки відображали діяльність дорослих. Батьки працювали, а поруч з ними були завжди діти, і вони переймали їхні рухи, жести, ставлення до всього.
Дівчатка, спорядивши в піску піч, замішували піскове тісто, робили з нього палянички, клали їх на подорожникові листки і випікали на паркому сонці.
А хлопчики, ставши у коло, вибирали князя і загадували загадки. Хто не знав загадки, виходив з кола, а князь промовляв: "Грушка – минушка, а хліб кожен день. Ото йди назбирай дровець, заміси тісто, випечи хліб і почастуй нас".
Такі ігри ознайомлювали дітей з нелегкою хліборобською працею, виховували любов і пошану до хліба. Коли і як з'явився він на цій землі? Як люди навчились вирощувати це диво?
Легенда розповідає, колись у давнину синові царя Евлісіна, юному Триптолему, богиня родючості Деметра дала насіння пшениці і наказала висіяти його у зоране поле. Тоді він тричі на землі зорав поле і кинув у ріллю золоте зерно. За наказом богині проїхав на колісниці, запряженій крилатими кіньми, всі країни і навчив людей землеробству.